Спорт дуже сильно впливає на весь організм людини і, зокрема, на ментальне здоров'я також. Якщо ми кажемо про наш нинішній стан, стан війни, постійної тривожності, якісь емоціональні такі качелі, то спорт – це те, що може звільнити людину від негативних емоцій. Спорт – це те, що дає людині позитивні емоції. Спорт насищає наш організм ендорфінами, які необхідні нам. Спорт насищає наш організм правильними, правильним гормональним фоном, і він його робить більш стабільним. Тобто, якщо ми кажемо про якісь емоційні негаразди, то спорт – це один з найкращих видів діяльності, яка може цей емоційний стан зробити стабільним. Спорт відновлює у людини майже все. Якщо ми кажемо про серцево-судинну систему, це покращення роботи серцево-судинної системи, відновлення артеріального тиску, покращення роботи серця та судин та легень. Спорт збільшує рівень статевих гормонів, які є нашими головними анаболічними факторами, факторами, які відновлюють наш організм. Якщо ми кажемо про літніх людей, то спорт для них – це якісь намагання отримати своє здоров'я в найкращому стані, не давати розвиватися якимось хронічним захворюванням. А якщо ми кажемо про молодих людей, то вони йдуть в спорт для того, щоб розвиватись красиво, щоб робити свою фігуру стрункою, більш привабливою і розвиватися більш так гармонійно.